Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як ілюзії та самообман. Як ми самі себе обманюємо, як ми впадаємо в ілюзії і чому ми це робимо. Чому ми це робимо і на що це впливає? На що впливає постійний систематичний самообман? Як він погіршує наше життя? Тому що обманути можна кого завгодно. Ви можете обманювати всіх підряд і говорити, яке у вас прекрасне життя. І вони можуть в це вірити, і їм все одно. Людям все одно, тому що це ніяк не впливає на їхнє життя. Але коли ви систематично обманюєте себе, коли ви брешете собі і говорите, що ні, насправді у мене все добре, хоча в реальності це абсолютно, це абсолютно не так, ви ніби намагаєтесь переконати свій мозок в тому, що не потрібно тривожитись, не треба тривожитись, все добре, все добре, у нас все, у нас все чудово, у нас все виходить. Звичайно, віра в себе – це прекрасний елемент, який дозволяє нам досягати цілей. Вірити в себе потрібно, віра в себе повинна бути присутня у вашому житті постійно, але віра, вірити в себе і обманювати себе, коли все йде не так, це зовсім різні речі. Тому сьогодні я хочу поговорити про ілюзії та самообман. Як це проявляється? Коли у нашому житті все не так, як ми хочемо, або не все так, як би нам хотілося, ми дуже часто боїмося в це зазирнути, боїмося в це подивитися і побачити правду. Тому що коли ми побачимо правду, нам буде боляче. Нам буде боляче, відкриються наші травми, ми розчаруємося. І, звичайно ж, захисною реакцією найчастіше е, може бути ілюзія. Ілюзія – це коли я говорю собі, що так, в мене немає реалізації, не реалізувалась так, як я хотіла би, але або хоча б е, десь приближено. Моя робота мені не приносить задоволення, моє життя мені не приносить задоволення. Стосунки, які я маю, е, вони або токсичні, або не те, чого би мені хотілося. Тобто ми дивимося в різні напрямки, і я повинна постійно переступати через себе, наступати на якісь свої е, принципи і бажання, щоб залишатись поруч з цією людиною. Або у вашому житті недостатньо е, різноманітності. У вас немає друзів, у вас немає хобі, у вас немає ніяких інтересів, зацікавленостей. І життя просто сіре, буденне, яке не приносить вам того задоволення, якого би вам хотілося. І коли ви заходите в Інстаграм чи дивитесь на інших людей навколо і бачите, яке життя у них, хоча найчастіше Інстаграм ми знаємо, що це, <laughs> що це сімдесят відсотків брехні, або просто якась показушна історія, але, незважаючи на це, коли ми щось бачимо, бачимо, як люди живуть, як вони подорожують, чим вони займаються, нам хочеться так само, а у нас не так, тому що ми не змогли самостійно це вибудувати в нашому житті. Або, наприклад, стосунки з нашими батьками не такі, як нам би хотілося. Нам хотілося би спілкуватися з мамою, мати якісь, мати близькі стосунки з батьком. А насправді в реальності це не так. Це не так, у нас постійні конфлікти, ми не розуміємо одне одного. І для того, щоб не дивитись в цю біль, у когось це все підряд, у когось це все в одну купу, і все, що я щойно розповіла, все в мінусі, все не так, як би хотілося. В когось може бути так, що у сім'ї все добре, немає реалізації, або навпаки. І, або і в сім'ї, і в реалізації добре, але немає ось цієї різнобарвності життя, немає різноманітності. І ви розумієте, що вам хотілося би чогось більшого, чогось кращого, а поки немає. І коли ви на це подивитесь, коли ви подивитесь на реальний стан речей у вашому житті, вам може стати боляче. І найперша захисна реакція, яка відбудеться, це е, е, ілюзія, або а, ілюзія, тобто самообман, що нас, ну, не так вже сильно і хотілося. Я не спілкуюся з батьками, ну не так вже сильно і хотілося, на що вони мені потрібні взагалі? Я, в мене немає хороших стосунків, ну мені й не треба було. Мене все влаштовує в моєму житті. Або можна говорити, що так в мене і так все є. В мене все є, мені нічого не треба. Це все я придумаю, ніколи не було в моїй сім'ї, а тут я, вискочка, вирішила. Тобто не було і, і, і пробувати не буду. Або коли ви говорите, що в мене все є, тільки всередині. Я зрозуміла, що в мене є все, тільки воно все всередині, а в реальності немає нічого. Я так само себе обманювала, коли мені було років вісімнадцять. У мене тоді дійсно не було нічого. Мені мама давала м- е, трохи грошей для того, щоб я виживала у своєму гуртожитку в іншому місті. І в мене не було нічого, ну дійсно, в мене не було нічого, ні стосунків, ні грошей, ні якогось різноманіття в житті, взагалі нічого. І е, тоді, я пам'ятаю, я зайшла в YouTube, зробила якусь медитацію і написала, мені дуже сподобалася ця медитація, і я написала е, авторці під постом, я зрозуміла, що в мене є все. А ця медитація, вона якраз була направлена на, направлена на те, щоб візуалізувати своє бажане життя і побачити, чого я насправді хочу. І я написала, що я зрозуміла, що в мене є все. Хоча ні, хоча в цій медитації я просто нею наповнилась. Я просто наповнилась енергією після неї. Але в цій медитації я реально побачила, чого мені не вистачає, чого я хочу і над чим потрібно працювати. І вона мені відписала, там вона навіть його закріпила, сказала, ви молодець, ви молодець, що ви це зрозуміли.
<laughs> І тільки через роки я зрозуміла, що це такий великий самообман, коли ти думаєш, що десь всередині тебе все є, але, але ззовні немає нічого, ти просто себе обманюєш. Інша справа, коли ти дивишся всередину себе і розумієш, що в принципі мені нічого і не потрібно. Коли ти чітко розумієш, що в принципі мене задовольняє все, що є зараз. Якщо ти розумієш, що ні, не задовольняє, а просто обманюєш себе, що в тебе все є всередині, це ні, це ні до чого не приведе. Це просто пуста трата часу і енергії. І я не дуже згодна з цими афірмаціями, в яких потрібно повторювати, що я вже реалізована, я вже успішна, коли насправді цього всього немає. І коли насправді я не успішна, я не реалізована, ніяк не рухаюсь по кар'єрних сходинках, я нічого не досягаю, але я себе обманюю з дня в день, з року в рік, що я реалізована і в мене все прекрасно. Це не дасть результатів. Коли ви говорите в гармонійних, щасливих стосунках, у нас все прекрасно, але насправді ви в токсичних, аб'юзивних стосунках або в стосунках, які вже от-от і розпадуться, замість того, щоб говорити собі, замість того, щоб брехати собі і говорити, як у вас все прекрасно, потрібно робити якісь реальні дії на шляху до того, щоб все прекрасно було. Або змінити партнера, або змінити зсередини ці стосунки. І це займає час, це займає велику кількість енергії і роботу. Це робота, постійна робота, яка повинна бути щоденною. І це не про те, що афірмації – це щось погане. Ні, це не погане. Просто часом ми можемо заграватися ось ці афірмації, коли я говорю, як в мене все прекрасно, а насправді все не так і нічого не змінювати. Замість того, щоб повторювати ці афірмації, потрібно йти і щось зробити в реальному житті. І коли ви говорите своєму мозку, що в мене все добре, в мене все прекрасно, він думає, окей, тоді я не буду тобі давати ніякі гормони для того, щоб ти щось досягала в цьому житті. Окей, тоді залишайся е, в тому всьому, що ти маєш. Для чого тобі щось досягати, якщо в тебе і так все прекрасно? Ти ж мені сказала, що в тебе все прекрасно. Окей, залишайся в цьому. І що тоді відбувається? Немає сил, немає бажання, немає мотивації, і ви не розумієте, чому я не можу рухатись. Тобто найважливіше, що потрібно тут усвідомити, ілюзія – це самообман. Ілюзія – це захисна реакція від болю, який може у вас виникнути, коли ви дивитесь на свою реальність, і ця реальність вам не подобається. Звичайно, коли ми дивимося в цю реальність, яка нам не подобається, яка нас не влаштовує, ми відчуваємо якесь певне безсилля, що мені здавалось, що я так багато працюю, мені здавалось, що я так багато вже всього зробила, а ніяких результатів, ніяких плодів це не дало. І коли ми дивимося в це, нам стає боляче, і ми відлітаємо в ілюзії. І на деякий час нам це допомагає. Але ілюзії можуть зайняти більшу частину вашого життя і зайняти роки, роки бездіяльності. Замість того, щоб розібратися в тому, чому я працюю, Я щось зроблю, а воно не дає ніяких результатів, що я повинна змінити в собі, що я повинна змінити у своїй поведінці. Замість того, щоб робити ці дії, реальні конкретні дії, ми відлітаємо там, де нам комфортніше, для того, щоб заспокоїтись, для того, щоб свій стан покращити. Тому що жити в постійному стресі, в тривозі, що все не так, все не виходить і так далі, це, звичайно, важко. І друге, про що я хотіла поговорити, це ті фантазії, які ми можемо будувати в себе в голові, коли ми йдемо думками в придуманий нами світ, де я там класна, я там успішна, я реалізована. Я закриваю очі, я йду спати. І там у моїй голові відбувається просто, я не знаю, квітуче, прекрасне життя, якийсь неймовірний сценарій мого життя, який би я хотіла мати, де живуть придумані мною герої, де проходить придумане мною життя. І це такий самий спосіб втекти від реальності, як і ілюзії. Дуже часто люди заграються в те, щоб відлітати в ось ці думки і залишатись там. Люди можуть годинами не вставати з ліжка, можуть спати днями і ночами, просто тому, що вони не хочуть дивитися на реальний світ, на те, яким моє життя є зараз. Вони бачать, що в ньому все погано, в ньому все не так, як мені би хотілося, я краще піду посплю. Я закриваю очі і я уявляю собі цей світ, в якому все дуже класно. Але це проблему не вирішує. Це може бути не тільки під час цієї фази, коли ви починаєте лише засинати і ви придумуєте собі якісь нереальні історії для того, щоб заснути. Це також може бути протягом дня. Ви кудись йдете, ви не в реальному часі тут і зараз, ви у своїх думках, тому що там дуже класно відбуваються різні фантазії, різні ваші різні історії, яких ніколи не буде в реальності, якщо ви їх самі не створите. А ви не будете створювати, тому що ви це вже робите, ви віддаєте цю енергію створювати всі ці фантазії в голові, а не в реальності. Тому найчастіше це буває перед сном, просто під час якоїсь монотонної роботи, у вас якийсь вільний час, або також у важкі моменти, коли в житті все, коли в житті все рушиться, і ви залітаєте туди, для того, щоб було краще. Так само люди відходять і в ігри, онлайн-ігри, і в фільми, і в серіали. Люди зачитуються, люди зачитуються романами, якимись фантастичними книгами, для того, щоб бачити якийсь інший, кращий сценарій, а не будувати свій власний сценарій в реальному житті. Тобто замість того, щоб прожити ті почуття, які виникають, підіймаються, коли ви дивитесь у вашу реальність, Замість того, щоб їх прийняти, прожити, відпустити і почати рухатись далі, почати щось змінювати, накопичувати ось ці сили і ресурс для змін в реальному житті, ви весь свій ресурс направляєте в голову і щось там собі придумуєте. Або, або впадаєте в самообман, що вам це насправді і не потрібно було. І до чого це призводить? Це призводить до того, що в реальному житті нічого не змінюється, ви нічого не досягаєте, ваші стосунки не змінюються, ваше життя не змінюється, ви не починаєте жити краще, а можливо навіть іще гірше. Тобто все зводиться до якості вашого життя. І якщо не помітити це зараз, якщо закрити на це очі і сказати, що це неважливо, сказати, що ну так, я відлітаю в якісь свої думки і що я що навіть подумати не можу, чи а мені казали, що для того, щоб щось отримати, треба візуалізувати. Так, але це не повинно займати велику кількість вашого часу. десять хвилин, цього достатньо, ви повізуалізували, все, далі ви йдете і робите, далі ви знаходитесь в реальному моменті. Тому що насправді найцінніше це коли в мене немає ніякої потреби відлітати в якісь ілюзії, немає ніякої потреби відлітати в якісь фантазії, обманювати себе. Немає ніякої потреби спати днями і ночами. Лягаю спати, і я хочу, щоб швидше пройшла ця ніч, тому що я знаю, що завтра мене чекає новий насичений день, продовжується моє прекрасне життя. Щастя в кожному дні повинно стати для кожного метою, тому що коли ви лягаєте спати і очікуєте, що завтра і мене чекає прекрасний день, нехай, можливо, в мене якісь труднощі, можливо, в мене ем, якісь задачі, які потрібно піднапрягтись трохи, але, ем, але я в очікуванні, що все прийде класно, що все буде чудово, я зустріну прекрасних людей, буду весь день в хорошому настрої. Коли ви живете таким життям, то, звичайно, що ж може бути краще. Це можна порівняти зі станом закоханості, тому що я пам'ятаю себе у стані закоханості, коли я не хотіла лягати спати. Мені було настільки добре з цією людиною, що я дум... що я просто не могла заснути. Я не знала, а, а для чого мені спати, якщо я можу зараз проводити час з ним. І це так само, ви повинні бути закохані у ваше життя, ви повинні бути закохані у все, що вас оточує, для того, щоб ви не хотіли спати по дванадцять годин в день, тому що ви розумієте, що я краще посплю довше, мене і так чекає моє, моє нудне сіре життя, я краще е, побудую якісь там е, замки в своїй голові, тільки для того, щоб не просинатись у цей світ. Я чула від чоловіків таку фразу, як Я люблю стрес, я люблю стрес, мені подобається стрес, я розумію, що зараз в мене прийшов якийсь виклик, я повинен взяти цей виклик, я повинен перемогти, конкурувати, боротися, мені цікаво це робити. В них це говорить їхній тестостерон, в тебе є сила, в тебе є енергія для того, щоб ти йшов і досягав того, чого тобі потрібно, навіть незважаючи на те, що приходять якісь виклики, що час від часу з'являється якийсь стрес. І я жодного разу не чула цього від жінки. Я жодного разу не чула від жінки, щоб вона сказала: я так люблю стрес, я так люблю ось ці випробування, я так люблю боротися, я так люблю проходити. Звичайно ж, це не так, і це теж пов'язано з гормонами, але м- дуже важливо відрізняти, коли ми самі себе в цей стрес закидаємо, починаємо тривожитись, починаємо придумувати те, чого немає, починаємо, починаємо придумувати собі е, якісь проблеми, яких немає. І наш мозок постійно в стресі, тому що ми не живемо в реальності, а живемо десь в минулому чи в майбутньому. І ми постійно жалкуємо про минуле, тривожимось за майбутнє. Звичайно, це приводить нас у стан стресу. Цього робити не потрібно. Для того, щоби не тривожитись, потрібно жити тут і зараз. Ви тривожитесь за якусь ситуацію, якої ще нема, або за якусь ситуацію, яка вже була сто років тому. Що це вам дасть? Як це змінить ваше життя? Ніяк. На кращу сторону? Ніяк. Воно повпливає тільки на ваше сьогодення, і сьогодення буде не таким радужним і хорошим, яким би ви хотіли його бачити. А якщо ви живете тут і зараз і розумієте, що для чого мені тривожитись, що мене якийсь чоловік не вибрав, якщо він більше не тут, якщо він більше не зі мною, його тут немає, я про нього не думаю. Якщо він буде зі мною, я буду про нього думати. Якщо він не хоче бути зі мною, то і я не хочу про нього думати. Ось це адекватно. Я не буду думати про те, що буде там через рік, тривожитись про те, що буде через рік, тому що я не знаю, що буде через годину, про який рік можна тут взагалі говорити. І коли ви фокусуєтесь на тому, що я зараз, ви займаєтесь спортом, отже, ви займаєтесь спортом і більше ні про що не думаєте. Ви вчитесь, отже, ви вчитесь і більше ні про що не думаєте. Ви працюєте, отже, ви працюєте і більше ні про що не думаєте. Ви проводите час з вашою коханою людиною, ви проводите час саме з ним чи з нею і більше ні про що не думаєте. Саме це дозволяє вам не впадати в стрес, в тривогу, в паніку. Тому що, коли ми тут і зараз, і тут і зараз, все добре і прекрасно, у вас немає потреби тривожитись і чогось боятись. Тому звертайте увагу на те, де ви, і щоб і завжди заземляйтесь, завжди себе повертайте в цей стан. Завжди повертайте себе в теперішній час. Заземлятись – це про те, що не відходити в ілюзії, не обманювати себе, не залипати в якихось картинках в себе в голові, в якихось фантазіях, не відлітати в майбутнє чи в минуле, залишатись тут і зараз і думати лише про те, що я зараз можу зробити для того, щоб моє життя завтра стало кращим.
Все, ось це допоможе вам припинити тривожитись, припинити зливати свій час на якісь пусті, абсолютно пусті, непотрібні справи і змінювати його на краще. Все. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви знайшли для себе відповідь у чомусь, то пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я буду випускати ще багато відео, і якщо вам хочеться побачити відео на тему, яка вас цікавить, можете написати в коментарях, я все врахую.